Всім привіт! З вами знову Т Ю У. І сьогодні у цьому відеоролику ми будемо проводити дослід з білою хризантемою. В результаті досліду квітка зафарбується у різні кольори, тобто кожна пелюстка квітки може мати свій колір. Це дуже цікаво, коли квітка має неприродний колір. Її можна лишити для окраси своєї оселі, а можна комусь подарувати. Як не дивно, пелюстки квітки зафарбовуються у різні кольори саме завдяки дифузії, тому що вода проходить до самої квітки і листків через стебло. Ну, починаємо. Для досліду нам потрібні біла хризантема, барвники, чотири пробірки і ніж. Як бачите, ця хризантема біла. Побачимо, що з нею відбудеться внаслідок процесу. Ну, для початку треба вкоротити стебло і відламати листки, які не потрібні, тому що в іншому випадку вода не дійде до самої квітки і її колір не зміниться. Ми вже приготували її зарані, і вона у нас з укороченим стеблом і без листочків, які нам не потрібні. Тепер ми розділяємо стебло на чотири частини. Важливо, щоб розділити стебло зверху, а не знизу, і приблизно на шість-сім сантиметрів. Ну, взагалі-то можна було розділити на дві частини або три, але, як то кажуть, легких шляхів не шукаємо. Тоді й кольорів буде більше. У нас є чотири пробірки. Ми зв'язуємо їх резинкою і наливаємо туди води. У воду ми додаємо барвники. Ми вже підготували барвники, нам лишилось тільки залити воду. Розчин з барвником повинен бути концентрований. Ми додаємо барвники лише в три пробірки, а в четверту просто наливаємо чисту теплу воду для того, щоб квітка не зав'яла. Чотири частини занурюємо у відповідну пробірку. Ось ми вже й закінчили. Через добу хризантема набере всі оці кольори, що тут є. В слідуючому ролику ми покажемо вам, який результат з цією хризантемою ми побачили. З вами була команда юних успішників. Шукайте нас ВКонтакті.